За інформацією Міністерства у справах ветеранів, станом на лютий в єдиному електронному держреєстрі ветеранів війни було понад 850 тисяч захисників та захисниць. Прогнозують, що після війни їхня цифра може зрости до 4 мільйонів. Але є проблеми з механізмами інтеграції та підтримки ветеранів і ветеранок, які б регулювали різні сфери їхнього життя – від працевлаштування до доступу до житла, медицини чи бізнесу. Як зазначили у Мінветеранів, близько 30% захисників і захисниць зараз не мають роботи, попри те, що ринок праці відчуває нестачу кадрів. Як це питання вирішується, ми зараз поговоримо з Тетяною Говорун, це начальниця управління надання соціальних послуг Київського міського центру зайнятості. Пані Тетяно, рада вас бачити. Ми сьогодні трішки говорили з Тетяною Пашкіною про роботу для жінок, оскільки змінюється ринок праці, враховуючи мобілізацію, поточні вимоги. Ну а з вами про ветеранів і ветеранок. А чи готові зараз працедавці брати на роботу ветеранів і чи, можливо, є працедавці, які цілеспрямовано, враховуючи мобілізацію, все-таки шукають людей, які вже відслужили в Збройних силах України, і можна їх спокійно наймати, тому що вони залишаться працювати, їх ніхто не мобілізує?
Ну, наразі я не можу сказати, щоб ну, до нас збільшилась кількість звернень роботодавців саме за пошуком людей, які вже відслужили і можуть, ну, вже уникнути мобілізації, але в принципі на сьогодні дійсно попит у роботодавців дуже шалений на закриття багатьох вакансій, тому що, ну, насправді дуже багато вакансій з'явилося, і закрити їх одними жінками вони не мають можливості.
Які є зараз пропозиції для ветеранів і чи є якісь, можливо, додаткові механізми щодо їхнього перенавчання, профорієнтування і, можливо, там початкового супроводу, якщо це необхідно?
Ну, дивіться, сказати, що є конкретна вакансія для ветеранів, буде некоректно, тому що є вакансія, є роботодавець. Роботодавця є вимоги до претендента на заміщення певної вакансії. Він розглядає претендента незалежно від того, це ветеран чи не ветеран, в першу чергу, чи відповідає його професія, кваліфікація, знання, уміння, навички тим вимогам, які він став до вакансії. Якщо говорити про кількість вакансій, то Київський міський центр зайнятості наразі має базу вакансій, налічує близько 3000 актуальних вакансій. З них майже 500 вакансій – це для працевлаштування осіб з інвалідністю. Але у будь-якому випадку працевлаштування осіб, ну, ветеранів відбувається, ну, якби До кожного йде індивідуальний підхід, тому що з одного боку ми маємо знати їхній досвід, уміння, знання, навички. Якщо людина має певні проблеми зі здоров'ям, то мають бути враховані рекомендації медико-соціальної експертної комісії щодо його майбутнього працевлаштування. Знову ж таки, індивідуальна програма реабілітації, в якій зазначається, яку роботу може виконувати людина. І вже виходячи з цього, пропонувати роботодавцеві на заміщення якоїсь вакантної посади конкретну людину, і роботодавець зі свого боку, крім оцінки професійних якостей цієї людини, ще звертає увагу на те, чи може бути, якщо це особа з інвалідністю, пристосоване робоче місце, яке він має до потреб цієї людини.
Що із профорієнтуванням ветеранів?
Ну, стосовно навчання, насправді на сьогоднішній день, ну, в кінці минулого року запрацювала 984 постанова, якою затверджено порядок реалізації експериментального проєкту щодо організації професійного навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни в закладах професійної освіти Державної служби зайнятості. Механізм направлення на таке навчання максимально спрощений. Заяву на таке навчання можна подати онлайн з накладанням з електронного підпису або звернувшись до центру зайнятості. З іншого боку, учасники бойових дій можуть отримати ваучер на навчання для перепідготовки або за робітничої професії, або для підготовки за спеціальністю наступною, скажімо так, якщо вони мають ступінь бакалавра на магістра або перенавчитися з магістра на магістра, тобто це видається документ на оплату цього навчання. Знову ж таки, для стимулювання роботодавців, для працевлаштування осіб з інвалідністю затверджено постанову, якою роботодавцю за обладнання робочого місця для працевлаштування осіб з інвалідністю першої та другої групи компенсуються потім витрати цього роботодавця на саме обладнання цього робочого місця.
Наскільки багато ветеранів скористалися можливістю отримати ці послуги?
Ну, дивіться, в принципі, на сьогодні в Центрі зайнятості міста Києва зареєстровані лише 267 учасників бойових дій, з них 24 особи з інвалідністю внаслідок війни. Наразі 15 учасників бойових дій скористалися можливістю пройти професійне навчання. З них 3 особи з інвалідністю, 2 особи отримали ваучер на навчання і 2 особи навчалися в Одеському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості відповідно до цього експериментального проєкту для навчання учасників бойових дій. Знайшли роботу 39 учасникам бойових дій і наразі ще 129 продовжують перебувати на обліку в центрі зайнятості і їм здійснюється підбір варіантів роботи.
Дякую, пані Тетяно. Тетяна Говорун, начальниця управління надання соціальних послуг Київського міського центру зайнятості.